Не бійтесь бути добрими на світі. Умійте ви від серця щирого прощати. Прощати так, як вміють тільки діти, і у вчорашнє більше не вертати. Любити так, як люблять діти, щоб без умов, без комплексів, без здачі, щоби не йти, не бігти, а летіти, коли хтось поруч безутішно плаче. Умійте забувати гіркоту полину, щоби образи в серці не таїти. Адже так часто у своїй образі нам важко ближнього любити. Як серце раптом зранене побачим, що при дорозі все стікає кров'ю, не біймося, що повністю себе розтратим, а нахиляймось щирою любов'ю. Не поспішай ніколи говорити, вмій слухати, чужим пройнятись болем чи радістю чиєюсь засвітитись, як серце друга тихо заговорить. Нас всіх Господь створив, щоб ми любили і добротою в світі цим світили. Бог позичає іноді нам крила, щоб і літати, не лише ходити. Давайте залишати всюди квіти, рожеві, білі, жовті та червоні, бо скрізь колючі кактуси по світу, а треба і фіалок, і півоній. А наостанок знову побажаю прощати і любити, і радіти. Роки нас від дитинства віддаляють, але ми будьмо всі прості, як діти. Амінь.